Мої вітання всім. 1 грудня, перший день зими. Як то кажуть, дожили і слава Богу. Давайте розглянемо таке питання. Воно цікавить всіх українців. Вже настав грудень. Давайте подивимось, чи планує РФ в грудні масований ракетний обстріл, не дронові атаки, тому що вони і так кожен вечір. Давайте подивимось щось таке масове, тому що в мене падало, що готують на якийсь праздник. Давайте більш детально розглянемо, щоб якось попередити всіх. Чи буде, чи готують, і мені падало на якесь свято. Подивимося, на яке свято. В нас попереду 6 грудня Миколая та День наших захисників та захисниць. 19 грудня у нас Миколая по-старому, та 25 грудня Різдво католицьке і 31 грудня Новий рік. Ну, давайте подивимось, що вони там планують. Чи може вже все? Хоча навряд чи. Так, давайте подивимось. Росія планує в грудні масовий ракетний обстріл України. Чи планує Росія в грудні цього місяця поточного масовий ракетний обстріл України? Опа, що у нас тут вилетіло? Путешествия, потери. Ну так, плани такі є. Їм треба зробити якомога боляче людям. Так, чи планує Росія? Покажіть нам, що вони там планують стосовно України в грудні цьому місяці. Якийсь масовий ракетний удар. Щось таке планують в грудні. 10 кубків. Так, що вони там планують? Ну, ось їхній план. Ох, ох. Що сьогодні со мною? Ось їхній план. 10 кубків. Ну так, це карта людей, це карта українців, масовість якась. Карта родини, карта сімейного затишку, карта дітей. Щось ось планують. Що вони планують? Ничего. Король огня. На какой-то праздник, видите? Бачите, знов на якесь свято. Король огня. Щось таке Якісь такі дії агресивні. А карта нічого, що це значить? Військові. Бачите, військові, що планують. Як і на людей, так і на щось військові якісь об'єкти, підприємства. В принципі, планують знов на свято. Як і на людей, так і на військових. Ну, маю надію, що карта нічого вказує на те, що в них нічого не вийде. Ось це нас влаштовує, що в них нічого не вийде. Ну, давайте тепер розглянемо по святам. Так, 6 грудня. 6 грудня цього місяця. <clears throat> 6 грудня поточного місяця. Що може бути в цей день такого якогось негативного? Що може бути ракетний масовий удар по Україні 6 грудня? День захисників та захисниць України, також свято по-новому Святого Миколая. 6 грудня. Що на цей день готує РФ? 6 грудня для України що готує? Тройка мечей, до речі, бачите? Це якісь удари по справедливості. І диявол. Ну, дивіться, ось це вже перший дзвіночок на 6 грудня. Треба бути уважними. Ось ці карти кажуть бути дуже уважними. Диявол, трійка мечів – це в нас удари, в серце зробити побольніше. І карта справедливості, балансу, це кармічний такий аркан, розумієте, якась карма, як наказання. Наказання вам буде за що-то. От по цим картам чітко наказати хочемо. Так, 6 грудня. Росія що готує стосовно України? Вибір. Вони ще вагаються між 6 грудням і, можливо, якимось другим днем грудня. Вагаються, стоять перед вибором. 6 грудня. Знов свято. І знов карта вибору. Бачите, в них вибір якогось свята. І ось карта дороги. Шість мечів, вона якраз і вказує на оце просування, ну, тобто на оцей, що вони планують, масовий удар. Вони ще перед вибором. Бачите, немає вибору. Немає вибору свята. Думають стосовно 6 грудня. Думають. Але дві карти вибору, це значить, що в них ще нема чіткої дати. Ну, давайте запитаємо далі. 19 грудня. Що на цей день готує Росія відносно України? Що на 19 грудня готує Росія відносно України? 23 рік. 19 грудня.
Боротьба, захист, військові, перемога. А дивіться, на 19 грудня вони готують десь, хочуть якось просунутись. Це стосовно цих територій, де йдуть військові дії. Вони там хочуть просунутись до 19 грудня. 19 грудня. Що планують стосовно України? Знов карта диявола. Знов жриця, тайна. Боль. Боль в домах. Але ще жриця. Це під питанням. Під питанням також. Бачите, 10 мечів і якийсь дом. І карта смерті, до речі. 19 грудня. Навіть гірші карти, ніж на 6 грудня, я так скажу. Будьте також в цей день обережні та уважні. Давайте тепер запитаємо 25 грудня, католицьке Різдво, 25 грудня. Що в цей день готує Росія відносно України? 25 грудня, 23 рік. Знов 10 мечів. Знов відлюдник. І 9 це карта, до речі, карта безсоння вночі, страх, дуже сильний страх, відлюдник і біль. Ну, ви бачите, вони щось на грудень готують. 25 грудня. Що саме вони готують в цей день? Що саме відносно України, Росія, що саме готують? Сила. Щось сила. Щось таке смерть. Що за смерть? Туз землі, робота, туз води. Щось пов'язано з півднем, чи що? Тут туз води, туз землі. Можливо, якісь обстріли сильні півдня, південних областей. Десь біля води, бачите? Ну так, от я на південь питаю, так, десь в півдня сильні обстріли. Ай, боже, боже. І давайте 31 грудня. 31 грудня. Новий рік. Що планує Росія відносно України в цей день? 31 грудня. Що планує Росія відносно України в цей день?
Україна. Благополуччя, повішений. Щоб у України не було, щоб у українців не було, от карта 9 кубків, це знаєте, як ото люди в гарному настрої, щось святкують, щось хочуть, ну, запросити близьких. Ну, як ви зрозуміли, Новий рік, сімейне свято. А вони його хочуть, бачите, зробити підвішеним. 31 грудня, що планує РФ відносно України. Карта тройка кубків. Ось, ось, ось воно, ось воно, ось воно. Дивіться, ось воно, дві карти свята. Ось свята, ось карта праздника, це Новий рік, і карта сонця, і карта удару, туз огня, пожежі. Що вони планують? Без світла, я так розумію, залишити, будуть удари. Що саме планує РФ на 31 грудня? Що саме? Що саме відносно України планує РФ? Що саме? Маг, маніпуляцію, уход, якусь емоціональну нестабільність. Бачите, щоб людей потері. Щоб в людей був такий стан, я вам скажу, емоційний, ну дуже пригнічений, занадто. Щось таке вони хочуть знов туз кубків, щось пов'язано з водою, з балансом. А що це пов'язано з водою? Башня, колесниця, опять туз землі. Так, щось пов'язано з водою або біля води. Так, це на 31 грудня. Колесниця, це в нас, можливо, якісь мости, дороги, щось пересування, туди башня. Біля води башня і опять туз землі. А це карта земель. Це, ну, дуже важко зрозуміти, куди це башня. Біля води, пересування, мости, дороги. Так, не можу зрозуміти, що вони хочуть зробити 31 грудня відносно України, Росія. Що саме? Що за удари? Туз води, туз землі, башня. Що це таке? Я не можу зрозуміти. Ну, я розумію, що десь південь біля води, але у нас вода може бути і річка Дніпро. Бачите, таємниця.
Ти і не зрозумієш, карти кажуть. Ти і не зрозумієш. Таємниця, луна. Ну, щось вони там задумали, я вам скажу, відносно України, щось дуже негативне. Ось по цим картам. Карти кажуть, ти і не зрозумієш, що жриця, тобто тайна, ти не щось мутне, щось по луні. Що саме? Хочу зрозуміти, що саме? Трійка мечів, предательство, удари, шут, щось неочікуване. Що саме? Задля своєї перемоги. Хотять щось таке зробити, ну, досить негативне. Удар біля води, туз води, туз землі і колесниця. Ну, і, до речі, оці карти, які вказують, що 31 грудня вони це хочуть зробити. Ну, поки що так. Але все одно вагаються. Але ось на 31 грудня тут нема карт вагань. Вони вже на 31 грудня як вирішили. Ось на 6 грудня в них вагання є. Ну, тобто карта вибору. Так, чи вдасться їм влаштувати щось таке досить негативне на території України впродовж місяця грудня місяця? Чи вдасться РФ зробити щось таке негативне на території України впродовж місяця грудня? Впродовж цього місяця грудня? Чи вдасться їм зробити щось таке негативне? <clears throat> Да, подлость, бачите, якась подлость, щось таке подле планують. Можливо, це не удари, а можливо, це якась диверсія чи що ще. Так, чи вдасться їм повішений, слава Богу, повішений, башня, слава Богу, 10. Угу. Так, ну по цій карті, ну, дивіться, тут можна по-різному сказати. Дай Боже, щоб їм не вдалося. Вдасться їм Росії зробити щось негативне на Україні в грудні. Вдасться щось їм зробити. Ну, щось та їм вдасться. Бачите, тут карта перемоги. Щось та їм вдасться цими обстрілами, або що вони там якусь подлость планують. Бачите, людям, людям. Це звичайним людям. Щось може вдатися. Але ми ж з вами вже не тільки народилися, ми знаємо, що да як. Треба бути обережними, уважними, та все буде добре. Маю надію, що їхній план піде по повішеному, ну, тобто нічого не вийде.
Так, ще давайте хочу подивитись, хочу зрозуміти план, що вони планують зробити в місяці грудень, в цьому місяці Росія, що планує зробити на території України, що? Що планує вона там, що планує вона зробити, що в грудні Росія, що планує? Так, 5 монет, карта бідності, змінити якусь ситуацію. Подлость. Ось, бачите, знов планують якусь подлость. Це навіть не обстріли, а якась подлость, я не знаю. Ну, може, какой-то, я не знаю, теракт, щось, ну це подлость, как будто, знаєте, щось підклали. Король води, королева воздуха, якусь подлость. Що планує РФ зробити в грудні? І постійно у нас справедливість. Що планує? Що? Ну, емоційний стан ми зрозуміли, що хочуть емоційно. Ну, ось, залишити без світла. Бачите, залишити без світла. Залишити без світла, нас без води. Я думаю, що щось таке. Залишити нас без світла та без води вони хочуть. Ну так, ось, ну так, це воно. Залишити без світла, без води. Ну і без опалення, це ж ясно. Ось, що вони намагаються зробити. Ось випала карта Луна, то що я не зрозуміла, якась мутнота, полумрак. Тут чітко, ось, без сонця повішений і без води. Лицар води. Тому і падала карта землі і карта води. Розрушення. Ось вони це планують. Так, чи вийде у Росії залишити Україну в грудні 23 рік без світла, без води та опалення? Чи вийде у Росії? Чи вийде? 9 мечів не вийде, слава Богу. Ні, не вийде, трійка мечів. Ні, ні. Всі карти відповідають ні. Дивіться, які карти. 9 мечів страх, це трійка мечів ні. І це карта поразки. Ні, не вийде в них залишити. Тобто всі їхні плани, як я казала, підуть під три чорти. І хай вони туди також направляються. Все буде добре, все буде нормально, але ось на свята будьте обережні та уважні. І все буде гаразд.